О, цю взяти. Бо зараз візьмемо чого. Так. Або два буде. Зараз візьмемо цього. Там тут було доставити.
Вже їх закривати.
Це закривати?
Вже їх закривати, Тоді квіти заберемо, да. Тоді ще накриємо.
Це де? Ні, тут і там, да.
Так, хористи, тут займайтеся. Трошки підходьте сюди, во. Підходьте, підходьте. Там тут буде хороше місце. Хористи, давайте. Все, увага, продовжуємо наш похорон, співаємо пісню і будемо готові до слова. Давайте. Вася.
За днями линуть дні, все ближче край, і думка все моя, все ближче край, вже скоро буду я у рідній стороні, все ближче рідний край, все ближче край, вже скоро буду я у рідній стороні, все ближче рідний край, все ближче край. Минають воїні, все ближче край, до Господа я йду, все ближче край, там чуть святі пісні, і я туди прийду, все ближче рідний край, все ближче край, там чуть святі пісні, і я туди прийду, все ближче Рідний край, все ближче край. Скінчу я шлях земний, все ближче край, і горе все скінчу, все ближче край, від суму і плачу, піду я в край святий, все ближче рідний край, все ближче край, від суму і плачу, піду я в край святий, все ближче рідний край, все ближче край.
Слава Господу!
Слава Богу!
Для продовження нашого служіння я прочитаю священне Писання, яке записано перше післання до Солунян апостола Павла, 4 розділ, з 13 вірша. Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був помер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, що ж хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом, при голосі Архангела та при Божій сурмі, зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі у Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Отже, потішайте один одного цими словами. Майже кожну людину турбує, що далі після смерті. І відповідь на це питання дає тільки Біблія.
І тому цей текст Священного Писання, який я прочитав, це не просто Боже Слово, а це слово потіхи для всіх рідних, щоби ми не сумували, як ті, що надії не мають. Коли ми читаємо Священне Писання, ми розуміємо, що Біблія поділяє людей на дві категорії: люди з надією і люди без надії. Тому слово втіхи апостол Павло дає для віруючих людей, для тих, хто втратив своїх рідних, щоб не сумували, як ті, що надії не мають. Біблія дає нам надію. І тому ми читаємо книгу Об'явлення, 14 розділ, написано: «Блаженні ті мертві, які помирають в Господі». Перше всього, люди ті з надією, ті, які мають надію, це ті люди, які померли в Господі. Люди, які з Господом. Тому що блаженна надія, ми читаємо 20 розділ книги Об'явлення, що буде Божий престол, і всі предстануть перед престолом Божим. І всі будуть судимі згідно діл, які написані в книзі. І там написано ті, ще окрема книга є в Бога. Це книга життя. Книга, в якій записані люди, які мають надію, люди, які в Христі. І коли ми читаємо Євангеліє Івана, написано, що віруючий в Сина Божого не судиться, але переходить від смерті в життя. Тому перше всього я хотів би сказати слово надії, втіхи для рідних, які сьогодні втратили маму, можливо, тітку чи сестру. День буде, коли Божа труба затрубить, голос Архангела роздасться. Мертві у Христі воскреснуть першими, ті, хто померли. А ті, що залишились живими, будуть змінені і підхоплені для зустрічі з Господом на хмарах. Павло каже, тож потішайте один одного цими словами. Тому слово надії є зустріч. Але зустріч тільки для тих, хто в Господі. Це воскресіння слави. Люди, які не знають Господа, які ігнорують Бога, відкидають Його. Для них це буде воскресіння для суду. Тому хай Господь допоможе усім нам. Для нас, всіх живих, давайте ми, коли ми приходимо на похорон, ми бачимо, що людина померла. Хтось сказав, що ми всі в черзі До смерті, тільки ніхто не знає, хто за ким. І коли ми читаємо 90-й псалом, 89-й псалом, Мойсей пише: «Господи, дай нам завжди думати про те, що ми маємо померти, щоб, роздумуючи над цим, ми набули серце мудре». Тому звернення до нас, усіх живих, пам'ятаємо, що ми всі в черзі за смертю. Або, верніше, смерть прийшла, приходить за нами, тільки ми не знаємо, хто перший помре. А тому маємо мати серце мудре, серце, яке думає про вічність. І хай Господь нам усім допоможе пам'ятати, що життя на цій землі, воно є дочасне, є вічне життя. І ми маємо прийняти рішення, і ми маємо зробити все, де будемо проводити вічність: з Господом в славі чи в муках вічних. Хай Бог поможе нам, дасть нам сили зробити правильний вибір, щоб наша вічність була в Господі. Ми приходимо до закінчення нашого цього прощального служіння. І разом з тим я хотів би сказати, це служіння надії, тому що маємо надію на зустріч при Воскресінні. Тому, закінчуючи це служіння, я закликаю всіх до молитви. Давайте ми помолимося. Подякуємо Бога за все, щоб Бог, той, хто утішитель, потішив рідних, а хто ще не знає Господа, щоб Господь дав покаяння для того, щоб прийняти як свого особистого Спасителя. Йому слава, молимося. Амінь.
Амінь. Господь наш, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти дозволив нам мати цей похорон, Боже. Дякуємо Тобі за надію, яку маємо в Ісусі Христі. Хвала Тобі. Дякуємо Тебе, що Слово Твоє лунає сьогодні, Боже. Благослови наші серця, благослови людей, благослови родину. Хай буде потіха від Тебе. Іменем Ісуса Христа, Господь.
Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за блаженну надію Воскресіння. Ми дякуємо Тобі, Господи, що по благодаті Твоїй Ти відкрив нам путь до спасіння.
Да.
Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти дав можливість звершити цей похорон в мирі, в спокої. Слава Тобі за все. І ми в цей час просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Благослови рідних, пошли слово утіх для них, Господи. Ми також просимо Тебе за кожного, хто ще не знає Тебе як особистого Спасителя. Відкрийся для таких людей, щоб вони пізнали Тебе, великого вічного Бога, достойного слави. А Тобі слава за все, вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
А тепер співаємо пісню, і настає хвилина прощання. Близькі, рідні, знайомі, маєте право підійти і попрощатися. Хай Бог благословить. Прошу. Співай.
Чи зустрінемось з тобою, де святі усі живуть, де спокійною рікою води чисті течуть? Так зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить. Поміж нами і рікою смертна прірва ще була, Божий Син ціною крові путь спасіння нам проклав. Так зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить. Там над світлою рікою ми Христа залунає спів хвалою, вічній радості, красі. Над світлою чудовою рікою, там ми Ісусові будем служити. Зустрінемось з тобою, де спокій і благодать, там ми будем над рікою вічно Бога прославлять. Так зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою, Там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить.
Дякую всім, хто уважив, прийшли. Хай Бог благословить. Ми обід не робимо, але так для родини хочемо зібрати. Родину запрошуємо в лісхоз, там ялинка. Зайдіть, уважте. Хай Бог благословить вас.
Уже йорданські береги здалека бачу я, там рідний край мій дорогий, вітчизна там моя. До пристані ми пливем, де бур нема ні хвиль, щезає мла, світліють дні, човен пливе вперед. О, берег дивний, берег мій, до тебе я пливу, війду у край я рідний свій і там спокій знайду. До пристані ми пливем, де бур нема ні хвиль, щезає мла, світліють дні, човен пливе вперед. Скоро, скоро буду там, де зла немає вже, де всім спасенним сльози сам Спаситель наш утре. До пристані ми пливем, де бур нема ні хвиль, щезає мла, світліють дні, човен пливе вперед. Хвороби там не буде вже, ні Земне страждання, коли туди війду, до пристані ані хвиль, щезає мгла, світліють дні, човен пливе вперед.
Так, усі попрощалися. Останні слова, які ми проголошуємо на похоронах, коли прощаємося, коли ховаємо наших друзів, наших близьких, наших рідних і членів церкви. Біблія говорить, що Божі слова до Адама, до перших людей, а це стосується для кожного з нас, і понині це працює. Адам, чоловік, земля, із землі ти взятий і в землю повернешся. І так понині. І цього змінити ніхто не може. Земля забирає своє, а дух, який дав Бог, іде вічність. А там розподілення. І ми, як маючи прощання, як церква, із Мариною ми говоримо до побачення. У Господа. Слава Ісусу Христу! На цьому наш похорон приходить до завершення. Прошу покривати домовину останню.
Дякую.
Вона крутиться в цьому всередині. О.
Так, молодші, помагайте.
Перед тим, як будуть вже покривати землею, щира подяка усім, хто прийняв участь у цьому прощальному похороні.
Від нас, від сім'ї нашої.
Від сім'ї, від родини, від церкви, від всіх.
Дуже дякуємо.
Хай Бог благословить всіх рясно.
І родичів запрошуємо.
І на закінчення молитва Господня. Увага! Отче наш, Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь. Можете бути вільними. Просимо заходити.
Родичі, заходьте.
Добре, добре, все. Боже благословення. Все, будьте всі, вся родина вітає. Підтримуємо вас.
Добре, я потім перезвоню. Все, Дякую.
Що ми?
Ні, я не думаю, що Галя, сестра, привіз мене, що скачаєш? Щось
Все, Хлорович, до зустрічі, хай Бог благословить, до колись свідімся. Да, хай Бог благословить.
Да, там вічно. Слава главне.
Щоб главне, всього.
Починати нам Ми хочемо сходити до того, до Чижана. Чижана. Не треба.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, Володя. Тихо, тихо, на, все, хай буде. Хай буде.
Валентина щось приїхала.
Заїхав, заїхав.